Д Т П у селі Тріскині, що на Сарненщині. Жінка з дитиною на мотоциклі виїжджала від магазину. У них на повній швидкості влетів інший мотоцикліст. Тут і досі сліди від моторошної трагедії. Посеред білого дня не розминулися два мотоцикли. Усе сталося близько шістнадцятої години двадцять другого червня. Жінка із дитиною хотіла переїхати від одного магазину до іншого. Вони розташовані один навпроти одного. Втім, у неї на великій швидкості влетів інший мотоцикліст. Від удару водійка двоколісного злетіла з мотоцикла на асфальт. Жінка від отриманих травм загинула на місці.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що кермувальниця двоколісного «Вайпер», сорокарічна місцева жителька, виїжджаючи з прилеглої території, не надала переваги у русі та допустила зіткнення з мотоциклом «Ліфан» під керуванням сімнадцятирічного односельчанина.
Пані Валентина працює в одному з місцевих магазинів. Розповідає, з самого моменту аварії вона не бачила. Уже коли все сталося, на місце почали збігатися люди. Додає, разом із жінкою на мотоциклі була і її восьмирічна донька.
Кажуть, що вона від'їжджала від того магазину, повертала, таке, бо хотіла до нас сюди в магазин. Дитина була з нею, коли я приїхала, дитина була в нас у магазині, з нею працював теж медичний працівник. В неї була, ну, ногу там возила, забирали швидка, ногу зашивали, то і на лиці подряпини.
Пан Віктор на місці трагедії був уже після зіткнення. Бачив, як жінку намагалися повернути до життя.
Ну, я вже приїхав на той момент, коли вже її откачували, запускали серце. Хлопець один, один був той водитель мотоцикла. Жінка лежала вже на асфальту. Я приїхав якраз на той момент, коли під'їхала друга скора, достали дефібрилятора, засікали чотири хвилини, хотіли запустити серце.
Іншим мотоциклом керував сімнадцятирічний хлопець. Він їхав із дев'ятнадцятирічним пасажиром. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Мотоцикл не був зареєстрований.
Жінка та її пасажирка були без мотошоломів. Правоохоронці з'ясовують, чи отримувала вона посвідчення водія відповідної категорії. Мотоцикл «Ліфан» не був зареєстрований у встановленому законодавству порядком, а його сімнадцятирічний кермувальник не мав посвідчення водія.
Наразі усі деталі цієї трагедії встановлюються. Відомо, що без матері залишилося двоє неповнолітніх дітей. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.